Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на майданчику Міні -Агро Вінниця Сьогодні знову з'явилися на майданчику Вінниці Донфенги 244G2. Коштує такий тракторець на сьогодні 8,5 тисяч доларів. Чого люблять Донфен 244 G2? Ну, По-перше, передній мост, передній міст від сороковки Донфенга є щитки Захисту від бруду, від болота, рівна підлога, бокова куліса, все зашито, все гарно зроблено, тобто кабіна сама по собі тут напрошується. Широка задня гума, розборні диски задні. Перевірений руками тракторець, який люди люблять. Ось такий красень. Має він синхронну коробку, тобто легше набагато перемикаються передачі, ніж звичайного Донфенга і будь-якого іншого тракторця. км двигун, КМ-385 на 24 кінських сили. Ці тракторці швидко розбирають, тому пару тижнів у нас їх не було на майданчику. Хороший дизайн панелі. Все зручно, все під рукою, дві швидкості валовідбору. Заїжджайте до нас на майданчик. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця Тиврівське шосе 2 а біля авторинку. Найбільший вибір тракторів в Україні. Ось скільки тракторців різних моделей. Чекаємо на вас!